Все, що ти мусиш знати про гальмівні диски. Гальмівні диски – це одна з найважливіших деталей автомобіля. Від них залежить не просто комфорт, а безпека на дорозі. Але як вибрати правильні, коли міняти гальмівні диски, і що робити, якщо вони перегріваються, або скриплять? Розбираємось детально. То як часто потрібно міняти гальмівні диски? Тут немає єдиної відповіді. Їх ресурс може бути як 50 тисяч, так і 150 тисяч кілометрів. Але це дуже залежить від стилю водіння та ваги автомобіля. Якщо ви часто різко гальмуєте або їздите у гірських районах, знос відбувається, звісно, швидше. Якщо ви прихильник спокійного водіння, а ваша машинка компактна, диски прослужать набагато довше. Основна ознака, яка підкаже вам, коли міняти гальмівні диски, це їх товщина. У автовиробників є мінімально допустима товщина для дисків кожної моделі. Зазвичай вона вказана на самому диску або в документації до автомобіля. Товщина диска вимірюється штангель-циркулем у центральній частині. Крім зносу, є ще кілька причин для його заміни. Якщо диск має тріщини, глибокі подряпини чи перегрів, його вже не врятувати. Перегрів, який видають плями мінливості, це теж симптом до заміни. Якщо при гальмуванні авто веде вбік або педаль починає вібрувати, це теж привід перевірити диски. Чи можна обійтися без заміни? Так, іноді гальмівний диск можна проточити. Якщо він рівний, але має неглибокі пошкодження, то процес зняття тонкого шару металу для вирівнювання поверхні вам допоможе. Але це не завжди виправдано. Наприклад, коли товщина диска вже близька до мінімальної. Проточка лише прискорить його зношування.
Буває, що гальмівні диски перегріваються. Причина може бути у несправних супортах або приклинюючих колодках. Якщо від перегріву вже з'явилися плями або з'явилось биття, то диск вже, на жаль, не врятувати. І ще одна порада щодо заміни. Водіям, які гуглять, чи можна міняти гальмівні диски по одному, варто знати, що їх завжди міняють парами на одну вісь. Міняти тільки один диск не можна. Різна товщина дисків викличе неравномірне гальмування. Це не лише знижує ефективність гальм, а й може спричинити заноси або навіть втрату керованості. А тепер давайте перейдемо до питання, які гальмівні диски вибрати. Асортимент дуже широкий, тому варто в ньому розібратися. Найпростіша версія – це звичайні суцільні диски. Вони максимально надійні, але для великих чи потужних автомобілів їх буде недостатньо, бо вони будуть швидко перегріватися. Для цього є вентильовані диски, вони краще охолоджуються, тому що складаються з двох пластин з каналами для повітря між ними. Є також перфоровані диски, вони додатково мають отвори, які покращують охолодження, але можуть швидше зношуватись. Ще один вид – це диски з насічками. Вони не лише краще охолоджуються, а ще й очищують поверхню від бруду та пилу, що підвищує стабільність гальмування. Вибір бренду також важливий. У преміум сегменті найкращими вважаються Brembo, Ferodo, Zimmermann. Вони дають максимальну ефективність, але коштують дорожче. У середньому сегменті добре себе зарекомендували TRW, ABE, Remsa, Roadhouse. Для бюджетного варіанту підійдуть LPR, Japan Cars, Nipports. Отже, якщо ваші гальма починають поводитись якось незвично, не відкладайте діагностику. Гальмівні диски потрібно не просто вибирати правильно, а і вчасно міняти. Адже від них залежить головне – це ваша безпека на дорозі.
Все це та навіть більше ви зможете придбати в екосистемі автомобіліста EXIST.UA. Ми економимо ваш час, тому що в нас є все, що потрібно автомобілісту. І причому з одних рук. Будь-які автотовари з доставкою доступні в мережі офлайн-магазинів та онлайн, які можна підібрати за ОЄК номерами та VIN-кодом за допомогою наших експертів. А ще у нас можна придбати страхування, допомогу в дорозі 24/7 Exist Assistance та підібрати СТО. І все це або на сайті, або в мобільному додатку. В останньому є ще магічна кнопка автомобіліста, яка допомагає вирішити будь-які питання. І щоб було ще цікавіше, численні акції та конкурси. EXIST.UA – ваша екосистема автомобіліста, де є все. Так що приєднуйтесь.